А від нього до тебе сто літ по прямій і несказаних слів кілометри. Нащо кличеш мужчину далекого мій? Як уламок чужої планети може бути твоїм? Подивись, схаменись, не тягни вдаль ні руку, ні серце, бо проллєшся у смуток сльозою колись, і сушити роки доведеться. Оті води гіркі, із тієї ріки пити довго, не маючи спраги, бо від тебе до щастя наївна віки. Нащо стільки чужому уваги? Нащо стільки віддачі себе, почуттів? Ти не бачиш, це шлях у нікуди, як багато чужих і чужого в житті намагаються втримати люди.